Якщо ми говоримо про таке важливе місто, як Харків, то якщо говорити про будь-який розвиток, треба поставити ціль. Ціль завжди в майбутньому. У Харкова є певні закладені в Д Н К речі, які дозволяють мислити про нього як про щось, що визначає наш розвиток в цілому, всієї країни, нашої культури і країни.
Угу.
В Харкові є Д Н К розстріляного відродження. І в тому Д Н К є той дух неспокою. То ви не ставитесь до реальності як до чогось, що треба просто приймати. Цей дух неспокою – це про зміну реальності. Ви маєте свою унікальність.
Угу.
А ця унікальність, ваша інакшість має в собі такі речі, яких не має жодне інше місто. На цьому можна будувати таке майбутнє, як ми хочемо, а не таке, як хтось за нас вирішить для нас і принесе нам.
Угу.
Насправді ми маємо визначити а, ті смисли, да, за якими будемо йти в майбутнє. І якщо ми не ставимо питання про призначення, про майбутнє, навіщо ми будемо існувати далі, мабуть, ми зраджуємо. Зраджуємо себе і Всесвіт.